Це для мене був прям виклик, насправді. Мобілізуватись мені було легше, ніж звільнитись з війська. Знаєте, кажуть, що з армії звільнили, а армію з тебе ні. От це точно про мене.
Тетяна Гуськова, позивний Руда, ветеранка ЗСУ. У березні 2022-го долучилася до 137-го батальйону ТРО. Перший рік відслужила бойовим медиком, після ретельно вивчила нюанси роботи з БПЛА і стала пілотом FPV-дронів. Брала участь у боях за Харківщину та Донеччину. Нині Тетяна керівниця курсу FPV-пілотування.
Я вже не могла собі дозволити служити у війську. Тобто в мене батьки були з дітками, доки я служила, а батьки почали сильно хворіти, і, відповідно, ну, я вже мала бути тут. Але не продовжувати себе у військовій справі, це було б, ну, як на мене, злочином. І ні морально, ні ментально я собі того дозволити точно не могла. Тому так, я приєдналася до військової академії Дронаріум. Ми почали з курсу FPV-пілотування, ми відкрили курс і випустили успішно за 24-й рік більше 15 потоків. Це в одному філіалі, ще ми відкрили другий у Львові, також в Академії Дронаріум. І, відповідно, зараз це більш розробницька робота, це R&D-центр. І ми ставили собі за мету, щоб цей курс був адаптований саме під потреби фронту. Тобто в нас достатньо мало часу. Ми не є навчальним центром. Тобто у нас немає можливості забирати хлопців з підрозділів на 1,5 місяці, на 2 місяці. У нас курс триває 3 тижні. І в ці 3 тижні ми або встигаємо дати компоновано, локально все найголовніше, або не встигаємо. А повертаються хлопці дуже часто одразу на передову і одразу працювати. Саме тому ми, скажімо так, зібрали досвід своїх там учебок, котрих в нас був, чого не вистачало нам, що б ми хотіли додати, і прибрали цю воду, як ми називаємо, да, те, що нам здавалося, ну, абсолютно не потрібно, або можна вже там засвоїти згодом. Тобто наш курс, він адаптований чітко під потреби. Ми орієнтуємося більше на військових. Тобто 70, 80 навіть військових, 80%, вибачте, кого ми навчаємо, це військові. Цивільні так є. Наші курси доступні для цивільних. Чи охоче? Ну, цивільні є. Вони точно є. Люди приходять з думкою, що посада оператора-розвідника або оператора-ударника, вона є якби безпечнішою у війську. Чомусь є досі таке, битує, як це називається, така думка. На курсі ми пояснюємо, що спочатку ви військові, потім ви оператори. Тобто ви так само копаєте, ви так само бігаєте, ви стріляєте, ну, тобто ви надаєте першу домедичну, потім тільки ви оператори.
І трошечки розвінчуємо той міф, що оператором бути безпечно. Ні, оператором буде дуже небезпечно. І це не означає, що ти є оператором, котрий сидить за 15 кілометрів від фронту. Дуже не завжди, якщо ти не літаєш на якихось стратегічних крилах, там, тому подібне. Тобто ні, але йдуть. Тобто професія оператора, вона оператора безпілотного авіаційного комплексу, вона в принципі є актуальною. Вона актуальна не тільки в військовому житті, вона актуальна так само в цивільному житті. І дрони будуть і далі, і далі, і далі заполоняти, скажімо так, да, нас такий собі простір. Не в поганому, не в токсичному плані, в екологічному. Це і наземні роботизовані комплекси, це і повітряні апарати, тому воно так і буде. Технічно ми точно на рівні, і навіть можу взяти на себе відповідальність, сказати, що технічно ми сильніші. Ми точно сильніші. Ми програємо в кількості, так, це факт, і це не тільки в дронах. І ми програємо, скажімо так, трохи в можливостях. Тобто ті розробки, котрі я бачу, те, що в нас люди роблять, те, до чого ми приходимо, ну, ми точно випереджаємо московитів, але, на жаль, воно не задіяне все на фронтах. Це достатньо важко поставити, да, кодифікувати, поставити на баланс, не на баланс, а на поставки через Міноборони в нашій країні. Це важко, і не всі виробництва до цього доходять, навіть не 50%. Якщо проаналізувати навіть, скажімо так, використання одних і тих самих дронів, да, з нашої сторони і з їхньої сторони, то рівень навченості операторів, він у нас так само вище. Наразі війна зіграла дійсно так, що якщо буде стояти питання між кимсь і оператором, бити будуть по оператору і бити будуть, б'ють всім, чим тільки можна. Тому що один оператор коригує 10 артилерійських систем, один оператор вражає 10 їх артилерійських систем. Це так, це дійсно так. І так само ми полюємо за їх операторами. І так само буде на вагах оператор завжди перед кимсь. Ми починали з Київщини, потім бойова ротація була на Харківщині. Ми заходили в Ізюм, це був харківський наступ, тобто з 30-ю бригадою тоді ми заходили в Ізюм. Потім нас ротували, далі ми виїхали знову на Харківщину. Більша частина моєї служби пройшла саме на Харківщині, тобто нині окуповані території, це Красне, Стрілече. Там у мене була польотна позиція, я досі відкриваю там наш софт, дивлюсь на свою хатку через супутникові знімки, коцапи звідти літають. Блін. І потім з Харківщини нас перевели на Донеччину. Я тоді потрапила в навчальний центр. Це був проєкт Victory Drones «Краса на захисті України». Це був проєкт про навчити 100 жінок військовослужбовців на операторів FPV-дронів. І мене викликали відповідно іменним наказом на той проєкт. І я так кричала, я ругалася з усіма, я нікуди не поїду, я не зараз, не з ротації. Тобто заявку ми подавали ще коли були на ППД. Це вже там я зрозуміла, наскільки це важливо, наскільки важливо вчитися.
Так от, коли я перейшла на посаду оператора, перші там 3-4 місяці, да, ми ще були на ППД, а потім, вже коли виїхали на бойову ротацію, я пам'ятаю першу зміну, коли ми відкоригували танк. Це там перша бойова робота, знаєте, таке собі хрещення. І воно ж на такому адреналіні, ти, ну, я не буду зараз там, да, як ми це називаємо, ми там вразили танк, бос, їдемо ввечері, довольні, страшне, відкоригували, а я лягаю така і мозком розумію, що, ну, мозком починаю, я знала це і до цього, але коли ти це починаєш робити практично, ти розумієш, наскільки ти все бачиш, наскільки бачать тебе, наскільки в тебе багато можливостей з цим дроном. І це було ще на етапі оператора-розвідника, навіть не ударника. Тобто ти чудово розумієш, що це такий собі там пінг-понг. І хто от, да, трошечки вдачі, чуть більше свідомості, навчання, от той і виграє. Але оператором мені було служити набагато важче саме через це розуміння. Рідні мене підтримали. Однозначно, для моєї сім'ї війна почалась набагато раніше, ніж в 22-му. Це було 100% неправильно по відношенню до дітей. 100%. Але, вибачте, в нас в дворі ляпнула ракета. Ну, а це правильно? Чи правильно, що тоді в Ірпені, в Бучі, тобто, ну, знаєте, от я казала, що мені повезло на цій війні, а комусь, якимось сім'ям в цивільному житті, да, от з дітками, да, не повезло. Вони були розстріляні, вони були закатовані. І для своїх дітей я точно вибрала, що я знаю, що в них точно все буде добре, доки я буду у війську. А трошки згодом, вже після звільнення, я вже будучи з дітьми, коли ти от насолоджуєшся тим, що, ну, вони поруч, вони от ми, да, переживаємо якісь моменти, мені вже ставало мене дуже, я не знаю, як це правильно сказати, я ловила певні панічні атаки з приводу того, що, господи, я могла загинути, і зі мною от я б не переживала більше цих моментів. Але це доганяє, скажімо так, пізніше. Будучи у війську, я просто за ними сумувала. Я дуже сильно сумувала, але я чудово розуміла, що все, що я роблю, я роблю для них. Дівчинка розуміє, насправді, да, на своєму якомусь там певному рівні, тобто, ну, в неї улюблена іграшка – це джавелін, такий м'який. А син, так, син розуміє більше, ніж мені хотілося б насправді. Я намагалася і намагаюся його вберігати, тобто достатньо так коректно доносити до нього те, що відбувається, але в нас ера СМІ, в нас ера соцмереж, він бачить набагато більше, ніж я йому розповідаю, і в нього мама військова. Але мене дуже радує те, що син разом зі мною, він зі мною по полігонах, він, ну, коли це там безпечно, коли я можу це дозволити, він в мене літає на дронах, він літає на FPV-дронах, влітку полетів. Тобто і він розвивається в цій війні, він розвивається в війні технологій. Тобто він вже розуміє, що це наше майбутнє, що воювати треба технологіями, І оце мене насправді радує. Це найкраще, що могло статися. Він ще не кричить, що я вдягну піксель і побіжу з автоматом кудись. Я дуже боюсь, щоб через декілька років це не настало. Тобто Кіря у 5 класі. Якщо в 9-му він мені скаже, що мама, я там йду в якийсь військовий коледж, я його підтримую, але я не буду <laughs> цьому рада. Ну, кожна мати хоче дитині чогось іншого. І так, мабуть, як мати військовослужбовець, я точно допоможу йому, скажімо так, вибрати той правильний шлях у війську. Я точно можу сказати, що я стикалася не настільки з сексизмом. Я стикалася з тією турботою. Це реально була турбота з боку моїх хлопців, котру вони не можуть ніяк від себе прибрати, і вона доводить до сексизму, на жаль. А в моїй службі так було. Свою посаду і мені дійсно доводилося в якійсь мірі виборювати. Тобто фрази «я з нею в розвідку не піду», а ми ходили в тому числі пішою розвідкою періодично. Фрази «я з нею в розвідку не піду» були. Насправді дискримінація жінок у війську є. Вона точно є, мене вона не настільки сильно, скажімо так, в моєму підрозділі догнала. Тобто я була кваліфікаційно достатньо, скажімо так, на високому рівні, і мене оточували лояльні, адекватні люди. Коли жінка вибирає, робить свій вибір приєднатися до війська, чому вона не має, ну чому вона раптом не має на це права? Або чому вона має бути там дискримінована? Ну, немає. Чому чоловіки, котрі не йдуть в військо, вони не дискриміновані, а жінка, котра прийшла, от тобі тут не місце, йди вари борщі. Come on. Ну, як? Ми вільна країна. Ми за це боремося. В нас є право вибору. У чоловіків, у жінок. Єдине, що я точно можу сказати, що я проти примусової мобілізації жінок. Отут точно проти. В ідеальній картинці свого світу я бачу нашу перемогу як, ну, давайте, да, там повернення кордонів. Повернення кордонів, я Крим люблю, я так сильно люблю Крим, <laughs> я так сумую за Кримом. Я досі до того прагну, я буду прагнути до того до кінця. Я хочу, щоб ворог пішов з наших земель. По-перше, для мене перемога саме це, щоб перестала литися кров, щоб я перестала ховати побратимів, посестер, перестали мої діти сидіти в укритті, і не тільки мої, і повернулися військовополонені. От для мене це теж дуже-дуже велика буде перемога, щоб наші військовополонені нарешті були вдома, а їх дуже багато. Тому перемога – це ще й перемога не тільки над ворогом, це перемога над самими собою.